Да. Да. Я хочу звернутися до анімаційного народу. А! Господи, допоможи. Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BatatTV, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Як ви могли помітити, на мене і партію BatatTV було здійснено серію нападів від ворожих сил, які не підтримують розвиток української анімації. Але моя бойова травма ніяк не завадить нам зняти новий випуск BatatTV. І сьогодні ми поговоримо, чи залишається українська анімація поза політикою. Зараз я розіб'ю серця деяких романтично налаштованих глядачів. Ніяких рожевих поні, казок і дитинства сьогодні не буде. Авторитетно заявляю, українська анімація бере витоки із політичного мультиплікату. Чому ж саме так? Виробляти українську анімацію почали з двадцятих років минулого, не цього століття. А що ще сталося у двадцятих роках? Ану поворушімо мізками. Саме так! Створення Радянського Союзу. Радянська влада була, м'яко кажучи, трохи збочена на своїх досягненнях і на тому, щоб їх всім тикати в обличчя. Крім того, гроші на кіновиробництво давала саме ця система, отже, фактично вона була монополістом. Тому ви розумієте, що піти проти режиму навіть у культурній площині було мало ефективно. У кращому випадку тебе звільнять і не заплатять, у гіршому репресують. Саме в таких умовах було створене всеукраїнське фотокіноуправління вуфку, в стінах якого батько української анімації В'ячеслав Левандовський облаштував мультиплікаційний кабінет.
Батько наш Левандовський, анімація мати.
Спочатку працівники цього кабінету виконували замовлення на рекламні анонси театральних вистав та продукції вуфку. І лише з часом мультиплікація стала інструментом радянської пропаганди. Нормально?
Слава Богу.
Нормально. Хорошо. Все, перехреститься і далі йти. Яскравим прикладом залежності мультіндустрії від політики є творчість самого В'ячеслава Левандовського. Його робота тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року під назвою «Українізація» якраз була присвячена політиці коренізації тодішнього радянського режиму. Це агітаційна робота, яка в сатиричній формі змальовує процес українізації кадрів та введення української мови як офіційної у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. У тодішньому журналі «Радянське кіно» у статті під назвою «Рисований фільм на Україні» зазначалося, що ідейно-політичне керування мультсправою було не на висоті.
В смислі на Україні?
Я просто цитірую.
Ну ладно, ладно.
До цього призвів ряд збочень і помилок, які неодноразово зводили на нівець роботу аніматорів. Одразу після виходу українізації стрічка отримала низку позитивних відгуків від критиків за технічну досконалість. На жаль, через численні заборони і цензуру стрічка не збереглась. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, до десятиріччя більшовицького перевороту, авторський колектив у складі Дубинського, Левандовського, Макарова і Дев'ятніна створили стрічку «десять».
Дев'ять чи десять?
Десять!
Дев'ять?
Десять!
Не чує баба, глуха.
Десять! Це масштабна стрічка довжиною понад тисячу метрів плівки. Вона комбінувала у собі мультиплікацію та реальні зйомки і прославляла досягнення Радянського Союзу. До речі, у цьому фільмі навіть є анімована інфографіка. І як зазначалося у статті з журналу «Кіно», ці інфографічні дані говорять самі за себе, доводять міць, силу і досягнення радянської влади. На жаль, стрічка не збереглася до нашого часу. У тридцятих була створена низка мультиплікаційних фейлетонів, основною метою яких було правильно донести інформацію від радянської влади до народу.
А що таке фейлетон?
Це короткий жанр, який тобі в гумористичній формі розказує завуальовано про якусь ситуацію. Хі-хі-ха-ха, це всяке таке.
Спасибо.
Пожалуйста, обращайтесь. Наприклад, у мульті «Дніпрельстан» створюється позитивний імідж об'єктів промислового будування, а у мульті «Палац мистецтв ес ер ес ер»
Що ти оце от чвякать, вякать почала? Ти не можеш нормально записати.
Не могу, не могу я, не могу. Давай по новой, Вова. Наприклад, у мульті «Дніпрельстан» створюється позитивний імідж об'єктів промислового будівництва, а у мультфільмі «Палац мистецтв ес ер ес ер» об'єктів культурного будівництва. У мультиках любили і покритикувати неугодних осіб, наприклад, як у кінофейлетоні «Прогульник», або ж цілих установ, як у антибюрократичному кінофейлетоні «Бережіть папір». Яскравим прикладом політичної пропаганди є стрічка Войцмана під назвою «Казка про загальне озброєння». Вона була створена у гібридній техніці, де мультиплікація чергувалася із реальними зйомками. Головною ідеєю стрічки стала гостра сатира на імперіалістичні реалії, яка була популярна у радянській владі. Стрічка змальовує роззброєння просто як мирне прикриття для войовничої сутності капіталізму. Особливо кричущою є ідея мультагітки Держпозика. Ми будемо гнать на Довженко-центр.
Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий день.
Я диспетчер. Не хотите Довженко-центр на вечір? А тепер хвилинку уваги. Зараз буде офіційне звернення до Довженко-центру. Щас, щас, блядь. Я тобі все розкажу. Довженко-центр. На вашому сайті вуфку крапка орг зазначено, що цей мультфільм – це, цитую, Анімаційний фільм «Реклама про позики населенню від Державного банку з нагоди першої п'ятирічки». Це ж неправда. Насправді ж у мульті держава агітувала громадян позичати, а на практиці просто віддавати свою місячну зарплату. Радянський Союз постійно потребував фінансів, тому і реалізовував програму кредитування з поповнення державної скарбниці саме з коштів громадян. Люди в обмін на позику отримували облігації, які фактично мали іграшкову цінність, а в результаті кошти їм так і не повернули. Навіть плакат наприкінці мульта закликає громадян купити індустріалізаційні облігації на місячну З П. А це означає, що громадянин сам позичав гроші державі, а не навпаки. Довженко-центр. Сподіваємося, на ваш сайт пробралися шпійони, і опис насправді писали не ви. У будь-якому разі, будь ласка, поміняйте його на коректний, бо на це боляче дивитися. А тепер вершина дурноватої метафоричності від радянської влади. У тридцятих роках минулого століття виник і став популярним жанр оборонного кіно. Це не оминуло й анімацію, адже Совєтський Союз був у перманентному очікуванні війни. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році світ побачив мультфільм «Мурзилка в Африці» авторів Гуєцького і Горбача. Це мульт про порятунок африканської дитини від білого капіталістичного колонізатора. Вибір такого екзотичного місця перебування для Мурзилки був зумовлений кількома причинами. По-перше, ідея складного становища африканської бідноти обґрунтовувала необхідність боротьби з капіталістичним світом. По-друге, аніматори хотіли вибрати більш-менш нейтральну територію, на яку не поширювалися політичні репресії Радянського Союзу. Це найперший український мультфільм, який був виконаний не у техніці площинних маріонеток, а пофазно, а також найперша анімована звукова стрічка. І що цікаво, такий метод промальовки прискорював сам процес виробництва, адже вже згадувану українізацію робили близько двох років, а от «Мурзилку в Африці» сорок-п'ятдесят днів без урахування роботи над сценарієм. Про всяк випадок попередимо, що це досить таки психоделічна мурзилка, і в цьому винні окремі технічні огріхи аніматорів. Адже як не крути, це їх найперша робота у такій стилістиці. Зокрема, головний герой, піонер Мурзилка, дуже часто трансформується протягом усього мульта, у нього змінюються і пропорції обличчя, і тіла. Дещо упорото виглядає і тигр, який біжить за Мурзилкою, адже швидкість тигра ну явно менша, ніж швидкість піонера. А дитячий танець наприкінці – це взагалі щось дике. Закінчивши та успішно здавши «Мурзилку в Африці», Горбач та Гуєвський взялися за створення нового мульта «Тук-тук і жук» за сценарієм Олеся Донченка. Цей мульт – це прямо таки канон оборонного кіно. У ньому хлопчик Тук-тук і його приятель песик Жук доглядають свій город. Тим часом свиня із шаблею та орденом та лис планують спецоперацію щодо того, як відібрати врожай у Тук-тука. Вони збирають військо із мишей, гусені та жуків І після параду з оркестром марширують штурмувати город. Нападник пробиває огорожу, але тук-тук із жуком героїчно відбиваються ліками і овочами. Так у чому ж тут алегорія? Ключиком до розгадки є саунд цього мультфільму. Адже війська лисиці і свині марширували під Оду Лібер Августін, а тук-тук із жуком перемагали під марш Будьонного. Тож, думаю, тут все очевидно.
Вашій увазі проект «Пісня на замовлення».
О, du liebe Augustin, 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 oh, du liebe Augustin, alles ist hin.
Огонь? Да?
Огонь!
Цікаво, що у цього мультфільму є попередник. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на м'ясокомбі... На Москінокомбінаті був знятий мультфільм «Злодій». У цьому мультфільмі піонер та його песик ловлять злодія, що обкрадає колгоспний город. І це свиня! І що ви думаєте, свиня мала на боці свастику. Довгий час мультфільм «Тук-тук і жук» вважався втраченим. І тільки у дві тисячі тринадцятому році він був викуплений у Росії у Госфільмофонді Довженко-центром. Реставрацію фільму було завершено у дві тисячі шістнадцятому році, а перший показ відреставрованої версії відбувся у рамках фестивалю анімації «Лінолеум» у дві тисячі сімнадцятому. На жаль, кінцівка мультфільму не збереглася, і з одинадцяти хвилин зараз ми маємо тільки сім. Дуже схожий за концепцією до оборони власного городу є більш новий мультфільм «Колгоспниця Галя» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Про нього ми розказували у нашому випуску про феміністичну анімацію, лінк ось тут. Ще одна робота, яка репрезентує тему оборонного кіно «Лісова угода» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Білка, їжак, заяць та деякі інші звірята уклали угоду, яка звучала так: працювати і жити в мирі. Хитрий лис, лицемірячи, також її підписує. І поки звірі готуються до оборони, білка тренується в метанні, їжак укріплює свій будинок, наївний заєць повертається спиною до хижака. І лис намагається шарманкою із зображенням голуба миру приспати пильність звірів і нападає на них. Врешті битва закінчується ув'язненням хитрого лиса у льосі. Цей мульт іронізує над діяльністю Ліги націй та мирним врегулюванням збройних конфліктів.
Дуже актуальна тема.
Согласна. Цей мультфільм цікавий, зокрема, і спробує зробити технологічний прорив в українській анімації, адже це мала бути перша кольорова анімаційна стрічка. Але, на жаль, до нашого часу збереглася тільки чорно-біла копія. І несподівана пасхалка! У цьому мультфільмі двері хатки у вигляді труни. І якщо ви зауважите, що у мене проблеми з головою, то ні!
Да!
Це така особлива форма дверей та віконних проємів, яка характерна для стилю українського модерну. Це відрізняє нашу архітектуру від світової. В мене теж поруч є будинок із е, вікнами у вигляді труни.
Тільки ти їх бачиш?
В подальшій історії української анімації тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих років є один малоприємний нюанс, а саме обов'язок випускати відверто ідеологічну продукцію. Свобода творчості свободою творчості, але хоча б один мультик на героїко-патріотичну тему на рік мав би бути. Цю роль взяла на себе керівниця Київнаукфільму Ірина Гурович, щоб молоді митці могли реалізовувати свої ідеї, адже в середньому режисер робив на рік тільки одну стрічку. Ірину Борисівну також підтримали Ніна Василенко та Тадеуш Павленко. Таким чином виникли анімації «Салют», «Найдорожчий малюнок», «Будьонівка», «Жовтневий марш», «Партизанська снігурочка», «Солдатська казка», «Колискова». А тепер поговоримо про партійну параною, від якої страждали й аніматори. Нам вдалося поспілкуватися з режисером Євгеном Сивоконем, як мінімум три стрічки якого постраждали від цензури. На жаль, втрачений мультик «Добре ім'я» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року отримав третю категорію – найгіршу. Що ж сталося? Сюжет мульта досить безневинний. У лева на голові надпис «Лев» у вигляді корони. Віл тягне на собі назву «Віл». Пес несе у зубах назву «Пес». А от мурашка тягне на своїх плечах свою довжелезну назву латинню. Але тут починається дощ, і мурашка будує будиночок із своєї довжелезної назви, у якому ховаються всі інші звірі. Потім виходить сонце, і мурашка далі тягне цей вантаж на своїх плечах.
А як буде мурашка на латині?
Якийсь там єпіпрінум єбібіскус. Все здавалося б невинно, але московське керівництво почало допитувати Сивоконя, кого ж він мав на увазі. Сивоконь відповів, що лев – це просто лев. Але керівництво йому заперечило і сказало, що він точно мав когось на увазі. Тож мультфільм просто поклали на полицю. Схожа проблема спіткала і мульт про доброго носорога тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це стрічка про доброго носорога, який мав дуже тонку шкіру, як папір. Він був наче і звичайний, але постійно боявся когось образити чи наступити, дуже тонко відчував світ. І це бісило товстошкурих носорогів. Пан Євген розповів, що коли він показав цю стрічку московському керівництву, запанувала пауза, і його знову запитали, кого ж він мав на увазі під образом носорога. Євген Сивокінь почав пояснювати, що це людина, яка дуже тонко відчуває світ, своєрідний образ поета. На що йому відповіли, що «Голос Америки» передає, що поетів у Союзі гноблять. Сивокінь заперечив, що він не слухає «Голос Америки», хоча це була неправда. Тож вердикт був таким: фільм треба переробити. Але Євген Сивокінь сказав, що він нічого перероблювати не буде, тож фільм забанили, і він був невиїзний протягом десяти років.
Мультфільм «Лінь» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року також довго не хотіли приймати. За сюжетом в акваріумі плавали риби, серед яких була риба-хижак, яка всіх поїдала. Напроти акваріума сидів чоловік і мляво думав, що треба щось із цією рибою зробити, але нічого не робив, бо йому було лінь. Врешті-решт, риба з'їла навіть його кота і засунула чоловіка в акваріум. І знову виникли питання до Сивоконя. Про що цей фільм? Хто така риба і до чого тут Кафка? Євген Сивокінь пояснював, що риба в акваріумі – це просто риба, а Кафка ні до чого, бо автор сценарію не Кафка, а Каневський. Та все було марно, йому сказали забрати фільм і їхати до Києва. Потім вдруге до Москви із фільмом поїхала редакторка, але все було марно. І лише з третьої поїздки редакторки фільм прийняли. Коли вона повернулася на Київнаукфільм, вона сказала пану Євгену, що з нього ящик шампанського, адже фільм взяли у всесоюзний прокат. Пан Євген поцікавився, а в чому ж секрет? І тут редакторка відповіла, що коли вона показувала фільм, вона запропонувала керівництву організувати пікнічок. Тож керівництво спокусилося на пікнічок, та й фільм їм набрид. Цього ж року Євгена Сивоконя випустили у Польщу із делегацією кінематографістів. Він показав цей фільм у Польщі, і поляки дуже зацікавилися, як в Радянському Союзі можна створювати таку анімацію. Євген Сивокінь зізнається, що у свої мультфільми він вкладав загальнолюдський, а не політичний підтекст. Але запараноєна радянська влада шукала дисидентів скрізь, навіть в анімації. І останній підгончик на сьогодні. Виявляється, російська пропагандистська машина може бути пророчою щодо себе ж. Пропонуємо вам подивитися уривок «Як крокувала бавовна Росією». Цей мультфільм зняли росіяни ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
И зашагал наш хлопок по советской земле.
І це ще не все. У нас новини. По-перше, ми відкрили наш власний Buy Me a Coffee. Тож, якщо ви хочете, щоб ми частіше і більше розповідали про українську анімацію, підтримайте нас. Блять, мені денег ніхто не дасть. Наші спонсори також отримуватимуть можливість впливати на майбутні теми наших випусків, а також отримуватимуть доступ до унікального контенту про українську анімацію.
Дуже круто, дуже круто.
Вообще огонь. Посилання та детальна інформація в описі. По-друге, ми хочемо розіграти книгу уже згадуваного режисера Євгена Сивоконя із його власним автографом. Автор найкращого комента, на нашу думку, під цим відео отримає цю книгу у подарунок. А у коментах напишіть випусків, на які теми не вистачає на нашому ютуб-каналі. А щоб долучитися до партії української анімації, вам варто подивитися мультфільми, про які ми сьогодні згадували. Лінки на них залишаємо в описі. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації! Опять нема аплодисментів. Все, це має бути як ритуал, щоб все хорошо получилось.